2008 рік. Динамо грає в Лізі чемпіонів проти московського Спартака. І я вважаю, що це праймовий матч для дуету Артема Мілевського та Олександра Алієва. В одного 2 плюс 1, в іншого 1 плюс 1. Подивіться, як класно плюнув за меж штрафного Олександр Алієв. А яку гольову круту передачу віддав Артем Мілевський на бразильця Бангуру. І що потім вони робили, цей дует? Гольова від Алієва, гол, класний гол від Артема Мілевського. І потім сольний прохід Артема. Мені здається, вся Москва була в шоці від того, як наш Артем, як він накрутив захисників і не залишив шансів голкіперу. 4-1 Динамо перемогло. Насолоджуйтесь разом зі мною. Це насолода, а не матч. Ми хочемо, щоб таке Динамо повернулося.
Просто послизнувся молодий, недосвідчений Бангура пробиває. І розводить лівому фланзі у воротну штрафний майданчик київського «Динамо». І бачите, м'яч такий от, бачите, не дуже вдалий початок для київського «Динамо». В обороні «Спартака». Неймовірно, як так можна, 3 метрів переправляв м'яч в сітку воріт. Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити.
Київського «Динамо» зараз Мілевський отримує м'яч. Мілевський.
Технічно, дуже технічно.
Кадурі, Мілевський, дуже короткий пас. Мілевський обводить.
Робили з Ель Кадурі просто. Що покер Мілевського у ворота «Спартака». Два в Москві, два тут. Чотири. Подивіться, який банер зараз перед вашим. Фінальний свисток Роберто Розетті, який відкриває для київського «Динамо».